Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо ціни на техніку, а також що є на полицях смачненького, новинки та акційні пропозиції. Усім приємного перегляду. Тостер 599, 7 ступенів підсмажування. Блендер занурювальний 500 ватний 499, дві швидкості. Пароочисник з насадками 999. Фен для волосся 499, 3 швидкості. Швидке сушіння без пошкодження волосся. Праска 449. Соковитискач 800 ватний 1299. Ємність для соку 450 мл. Захист двигуна від перегріву. 1999 пилосос 800 Вт потужністю. Екодвигун, радіус прибирання 8 метрів. Гриль плоский 1299. Вафельниця сердечко 399. Чайник 449, літр 800, потужність 1500 Вт. Такий варіант є 2-літровий, потужність 1800 Вт, ціна 325. Вазон пластиковий для квітів 189. Поличка кутова металева для ванної кімнати 149. Це також металева за 99 з гачками. Ось така поличка біла металева настінна за 299. Пластикова кутова 119, біла та чорна. Вазон пластиковий на ніжках 199. Ось такі пластикові по 88, два кольори, 20 см на 18, менші по 99. Світильник світлодіодний, USB кабель, сенсорна кнопка не шкодить зору, ціна 299. Вазон для квітів 399, квадратний сірий, ось такий великий за 849. Такі варіанти по 599. Набір для сушки посуду, підставка та килимок 199. Пакети вакуумні гофровані 20 штук 129. Набір посуду для пікніка 6 персон 199. Рушники паперові 21 гривня 160 листів. Снеки мультизлакові 39, шоколадний смак та банановий. Соломка 12 гривень з грибним смаком, зі смаком сиру та зі смаком кетчупу. Трубочки бамбук 200 грамові 44 гривні.
Вафельні ріжки, фундукова начинка. Ціна 99, 10 штук по 10 грамів. Зефір глазурований, упаковка 59, 225 грамів. Печиво 74, упаковка має 400 грамів, 74 гривні. Печиво кукурудзяне 400 грамове 44. Соломка 200 грамова 25, солодка та солона. Трубочки вафельні 14, плівка 100 метрова 39, ланчбокс 179. Дитяча картина з помпонами. Ціна 199. 159 папір офісний 500 аркушів. Серветки для прибирання 100 штук 109. Пакети для сміття 44 гривні 30 штук. Пелюшки поглинаючі 60 на 90 5 штук 55 гривень. Зіп-пакети для заморозки 10 штук 24 гривні. Пакети для приготування у мікрохвильовій печі 3 штуки 44 гривні. Подушечки Забава 17 100 грамові. Бісквіт, згущене молоко 77 гривень. Цукерки АВК 49. Трубочки вафельні 150 грамів 34 гривні. Чай чебрець ромашка 22 гривні 30 пакетиків. Чай сонет 44. Цитрус, лісові ягоди та зелений класичний. Батік зелений чай 44 25 пакетиків. Кава Якобс 143 гривні. Напій кавовий розчинний Маккофе 12. Кава сублімована 3 смаки 140 гривень 100 грамів. Чорна карта 50 грамів упаковка 79, Форт 60 грамовий 64. Кава смажена в зернах мелена 900 грамів 499, 1 кг 549, є за 499, кава Старого Львову також 499 900 грамів. Така упаковка 229, вага 300 грамів. Десерт 10 штучок упаковка 34 з кокосовим смаком. Козинаки 69 300 грамів. Вафельні коржі для котлет 26 50 грамів. Вафлі солоні 39 90 грамів упаковка. Зефір з апельсиновою начинкою. Ціна 11 50 грамів. Порошок кислий 99 120 грамів. Вафлі з томатами та прованськими травами 19. Кисіль фруктовий 17, томат, часник та базилік, сушені трави 15. Приправа до юшки, до салату, до борщу 9, лимонний перець 12, часниковий 12 та апельсиновий. Приправа соковитий стейк 15. Вогняні реберця 15 також. Перець червоний чилі 7 гривень. Крем-соуси з чилі, також є з апельсином, соєвим соусом та з гранатом 59.
Спеції універсальні у баночці 99 6 відділень, сіль, перець, часник, паприка, коріандр та цибуля. Перець чорний 64 гривні. Часник сушений 49 110 грамів. Соус соєвий унагі 29. Бальзамічний соус апельсиновим смаком 39. Лавровий лист 11. Ароматизатор лимон для випічки 22 гривні. Агар-агар 24 гривні. Чіпси картопляні зі смаком бекону, курки, шашлику, салямі, сиру та краба 14. Чіпси кукурудзяні зі смаками 44,90 грамів. Суп вермішелевий зі смаком курки 19. Снечки для смаження. Ціна 22 гривні 200 грамів. Паста шоколадно-горіхова 77 гривень. Молоко згущене з цукром 49 290 грамів. Локшина швидкого приготування зі смаком сиру та зелені 14. Слайси курячі сушені 55. Вермішелька 400 грамів упаковка 17. Рисова вермішель 77 150 грамів. Чіпси яблучні 39. На цьому все. Всім дякую за огляд. Бажаю вам спокійного дня та економних покупок. На все добре!